Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Джерела пишуть, що Міндіч і Ко можуть і таємно в Ростов текти, бо запахло екстрадицією, а Ізраїль американцям видає, пише телеграм-канал «Офісне мишеня». Реакція Зеленського на обшуку Єрмака виглядала і так, ніби слідчі НАБУ не просто зайшли з ухвалою, а винесли з Банкової родинну реліквію. Президент замість спокійно сказати, слідство має працювати, перейшов у режим ображеної зірки. Як ви взагалі сміли турбувати Андрія Борисовича, пише політолог Цибулько. Схоже, для Зеленського Єрмак не чиновник, а щось між талісманом і системним блоком. Висмикаєш кабель, і вся конструкція зависає. Іронія в тому, що обшук не став би політичною катастрофою, як президент, як кинувся рятувати Єрмака такою емоційністю, з якою раніше рятував рейтинги. Але тепер Зеленський сам прикутий собі до шиї табличку «Єрмак – це я». Ну окей, якщо так, тоді будь-яка флешка зі справи Мідаса тепер флешка і на президента. Стратегічний геній Банкової полягає в тому, що замість дистанції вони демонструють повне політичне злиття. Обшук у Єрмака для Зеленського – це атака на стабільність, а для країни це просто обшуки в кабінеті людини, яка давно стала символом кулуарної влади. Але президент вирішив інакше: не чіпайте мій офіс, пробачте, але з якого часу офіс президента став приватизованим активом? Той факт, що Зеленський нервово захищає Єрмака, лише доводить: у Банковій чудово розуміють масштаби того, що може вилізти за цих протоколів обшуку. І зовсім погано, що президент поводиться так, ніби в кабінеті Єрмака знайшли не документи, а чорну скриньку з усіма рішеннями останніх 4 років. Найдокументніше тепер Зеленський сам зцементував політичний фінал, бо якщо Єрмак недоторканний, то кожен новий факт у слідстві удар не по ньому, а по самому президенту. Коротше кажучи, обшука створили в Єрмака, а реакцію Зеленський зробив підозрюваним самого себе, пише Цибулько. У той же час політолог Денисенко так характеризує усе це: новий етап бліцкригу Трампа. Причому тут обшуки в Єрмака? Трамп продовжує вважати питання виходу України з Донбасу є ключем до результативних переговорів. Це питання буде основним в наступні тижні і не тільки. Які козирі має Трамп? Ситуація на фронті, яка з точки зору американців не покращується, відсутність фінансування України у 2026 році без розморозки російських активів в грудні, питання має мінімальні шанси для розв'язання з невідомою перспективою на січень-лютий. Продовження корупційного скандалу з появою нової серії, пов'язаної з обороною та не виключно обшуками в Єрмака, чи може відповісти Банкова. Продовженням переговорів з європейцями, які хочуть отримати гарантії безпеки більше ніж слово Трампа. Небажання, як мінімум, проактивної частини українців підписувати подібний договір. Чи погодиться Путін закінчити війну, якщо Україна погодиться підписати територіальні поступки? Це відкрите, як на мене, питання. В логіці Трампа Путін після цього не зможе не підписати, інакше США реально включаться у війну проти тіньового флоту. Останнє інтерв'ю Путіна показує, що він не хотів би зараз зупинити війни. Чи є у нас план Б? Ми маємо часовий Лахту весни. Гроші закінчуються в березні. Далі усе буде залежати від того, скільки грошей виділять Європейський Союз. Ми виходимо з цієї точки зору, що Трамп просто не зможе не продавати зброю та заборонити ділитися розвідданими. Які висновки? Перша вірогідність того, що Україну дотиснуть зараз, існує, але поки що вона значно менша 50%. Але реальний тиск почнеться тільки зараз, тому ситуація може динамічно змінюватися. Друге, 28 пунктів плану Віткофа Дмитрієва залишаться ключовими пунктами для усіх подальших мирних планів, навіть якщо нинішній бліцкриг буде зірвано. На днях я писав, що нам варто буде б зробити бодай закриті дискусії по кожному з цих пунктів, бо сховатися від них все одно не вдасться. Зараз виглядає так, що це майже неможливо. Всі мислять в категоріях виборів, а відтак будь-яка закрита дискусія стане публічною відразу після її закінчення. Третє, зараз найбільш вірогідний план: війна заходить в зиму із переговорним вікном можливостей не раніше весни. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя. Висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.